Як і пообіцяла, показую зараз, що вийшло. Ось дивіться, як все гарненько почистила. От зараз так видно, я думаю, все, ствол такий прозорий став. О, <laughs> просвітлений, не прозорий, неправильне слово. Стволік став чистенький. Все прочистила, все обрізала сухе. Можливо, зараз ще щось і зайве залишилося, але допоки не буду нічого зайвого обрізати. Ось результат всього почищеного. Ну, трошки, звичайно, також прийшлося зрізати якісь там гілочки для того, щоб був просвіт. Ой, дивіться, який гарний стволик в неї. Да? Ой, чудово. Чудові. Тут все повичищала з цих кущів. Буквально кожну хвоїнку витягнула і дуже гарно. От дивіться, як. Ой, та в мене таке враження, що вона навіть вища стала. Це таке просвітлене. Ось це трошки. Залишилося буквально пару штучок. А так, все. Дивіться, стволик оголений, почищений. І прям готові до весни ми вже. Так що тільки підуть тепло, вже будемо зразу і рости. Так що всім гарного дня, бажаю мирного неба і нам скорішої перемоги. Всім дякую, хто був зі мною. До побачення.